Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». 28 серпня – День міста Тернополя. І шумить, і в'ється топіль, буйним листом з краю в край, рідний серцю наш Тернопіль, молодій і розцвітай. Про Тернопіль, про його звичаї, давні і сьогоднішні, про історію Тернополя. Сьогодні, шановні телеглядачі, вам розповість народознавець, відома в нашому краї Надія Миронівна Купина. Надія Миронівна, ви в четвертому поколінні тернополянка. Хто, як не ви, найглибше знаєте саму історію і традиції, колишні і теперішні нашого прекрасного міста.
Дякую. Доброго дня, краяни, жителі міста Тернополя. Дозвольте вас запросити на побачення з містом, яким я його бачила у своєму дитинстві і зараз. І пам'ятаючи слова із пісні Василя Зінкевича «У Тернопільський став заглядають зорі, які йдуть на побачення з містом». Отак і я вас запрошую до нашої розповіді. Про що ж ми будемо говорити? Ну, в першу чергу про те, що чому воно називається містом під покровительством Святої Теклі, рівноапостольної Теклі. Напевне, це важливо, тому що ми говоримо про Святу Теклю. З прекрасного роману Лесі Романчук знаємо її біографію, життєвий шлях. Ми цікавимося святими в храмі християнському. Але чому вона так названа і яке вона має призначення для нашого міста? Ось давайте разом і про це дізнаємося. Ну, в першу чергу про те, що Свята Текля – це була дівчина, дуже молода, яка в 19 років вперше почула про Христову віру, і апостол Павло про це її повідував в її місті Ісеї, і вона захопилася, але була вже заручена, і тому їй довелося розірвати це. Вона повідомила про маму, це було дуже для родини недобрий знак. І вона була, знаєте, от дівоче життя, двічі відмовляла у заручинах, у дружині своєму, її за це судили. І ось її святість полягає в тому, що вона Перший раз була кинута у вогонь за свій вчинок, але над небом з'явився хмаринка і дощ, і вона була врятована. Її відпустили. Другий раз, коли її теж за її вчинок такий відмови поважним людям у її одруженні, вона була кинута оголена до ями, де були леви, але вони, жоден із них її не доторкнувся, а навпаки у її ніг залишилися.
А як сталося, що вона стала покровителькою Тернополя?
А ви знаєте, це дуже цікава історія. Мені довелося про це дізнатися у своїх колишніх студентів, які працюють в архіві нашого Тернопільського державного архіву, які мені допомогли з двох джерел. Джерело перше – це книжка «Тернопіль плину часу», це написана Любомирою Бойцун, хто пам'ятає такого гарного працівника архіву. От у неї є і спогад. І друге – це те, що журналіст Ярослав Гулько написав такий допис у газеті і Тернопільський. Мені здається, що це було найбільш глибше порівняння.
Це якраз ото ви маєте.
Ось так, я ось такий маю, прошу подивитися. І от чому, власне, так, прошу.
Покажу телеглядачам
І чому, власне, вона стала покровителькою? Тому що громада, латино-католицька громада, тобто римо-католицькі парафіяни, маючи храми, костьоли єзуїтські, вони вирішили, ну як завжди біля таких храмів святих місць ставили покровительку, яка би опікала їх. А враховуючи те, що в цьому єзуїтському храмі, який нині тепер колишня швейна фабрика, стоїть уже без діла, то в цьому костьолі був священик Антоній Герхфейфен. Він був настільки вражений долею Теклі, цієї дівчини, так, дівчини, власне, бо потім вона стала святою, а для нього це доля дівчини.
цієї дівчини.
Він навіть його вважали в місті теж покровителем бідних, і він допомагав, не дивлячись на те, що і сам жив дуже скромно, і все, і ходив до...
Вони були душею співзвучні одне одному.
Так, тобто він відчував її проблему, її долю. І він теж взявся допомагати тернопільським бідним людям. І це спонукало його до того, що він вирішив з силою громади поставити їй пам'ятник. Ну, цікава історія, ви знаєте, це місце, напевне, для нас всіх має бути дуже значимим. Значить, от вулиця Качали до вулиці Кам'яної, між тим туди вниз до Піску, це якраз оця територія цього костьолу. Але там був такий своєрідний скверик. І ось в одній із алейок в цьому сквері було поставлений такий високий постамент з білого мрамору, і на ньому фігуру Святої Теклі. Воно дуже довго, з 1882 року було посвячено, і це було дуже поважно, бо в 1901 році вже почав діяти цей єзуїтський костьол. І історія говорить про те, що там і криниця була така дуже з цільної води, бо навіть люди, тернополяни, вважали, що ходили б напитися чистої святої води із криниці Теклі.
То десь приблизно, де зараз погруддя Стецьку.
Так. Не хочу вдаватися до історії, щоб такого свята не змарнувати. Там попередники були не дуже святі, але хочу сказати, що це місце є цей трикутник, як ми сьогодні його бачимо на нашому бульварі Шевченка, він започаткував таку собі панську прогулку до костьолу, який ми тепер маємо, де є універмаг, Шпацерова вулиця, але казали, що то 100-метровка.
Так. Шпацерова вулиця.
Ну, я думаю, що ми, коли були молоді, ми теж знали, що ми прогулку цю мали там на цій панській вулиці, на цьому бульварі.
Так, 100-метрова, так.
24 вересня за старим стилем, а за новим 7 жовтня, і це вважалося дуже таким величним святом для Тернополя, і збиралися люди. І ось така була історія Святої Теклі.
Святої Теклі.
Отака у нас покровителька.
Надія Миронівна, от перед вами ваш сімейний фотоальбом.
Так, ну,
Тут таїться фактично історія на вашого роду і нашого міста.
мого роду. Так.
Будь ласка, розкажіть коротенько про свій рід і про наше місто.
<clears throat> Ну, ось тут ви бачите фотографія мого роду. Прабабуся, бабуся, тато з мамою, я маленька, ну і мої тітки, і наші сусіди, які коло нас були. Тобто це ось така, вже по фотографії бачите, які ми тут, що вдягнуті, як шанувалися міщани, так, як шанувалися старші, вони сиділи, молодші, на них дітинки на руках, а старші в оточенні.
Такі корінні міщани.
Тобто це була така, знаєте, от, родинна атмосфера любові. Хочу сказати, фотографії, які я дуже люблю, не тому, що тут тільки моя мама, а мама моя Оля, а тому, що вони відтінюють місто. От ви бачите дві фотографії. Фотографія, навіть тут кілька є, але так для мене, щоб пам'яталося для глядачів. Фотографія, на якій зображено, на фоні того зображення стоїть костьол з книжкою, так, з книжечкою на фоні костелу, так, висока башня, дзвіниця, так, дзвіниця і сам храм, так, і кругом сад.
Ваша мама шляхтянка з такою книжечкою і на фоні колишнього костелу. Це рідкісна фотографія, де зараз універмаг.
Ну, будемо казати, дерева в такому парку. Друга фотографія, яка цінна, мені так здається, ми там вже всі роздивлялися, і нам так здається, що це фотографія ворота ратуші, де зараз пам'ятник Пушкіна, от, бо там були ратуша, і на фоні того стоять мама зі своїми товаришками.
Там була ратуша, так.
Ну, а те, що після війни, бачите, скверик, ще будинки не відбудовані, от такі колони стоять цього нашого теперішнього кінотеатру «Перемога», Український дім і дівоче товариство. Погляньте, які вони красиві. Ви знаєте, я милуюся і кажу, мода, вона дійсно має шлях повернення. От погляньте, які гарні суконки, блузки, плісировані спіднички, як гарно зачесані голівки, ті викладені коси. Ну, це, знаєте, це радість. От подивишся і думаєш, нічого не може загинути, воно має свою безконечність. Щось нове додається, щось, але а це повертається.
Звичайно. Але кожна пора має свою моду, і ця мода, вона, знаєте, базується на попередній. Хто би там що не казав, але елементи будь-чого береться з чогось колишнього.
Так, що завжди повторюється. Так, так. Так, ну от бачимо, що і як гарно вбрані дівчата при капелюшках, при хутрах, гарно зачесані.
Так, от зимовий одяг, а там, ви кажете, зачіски, там он, дівчина, так зачіска під праник, як колись казали, викладання коси.
Тобто це традиції такі, знаєте, поважності. Ага, так, викладання коси. От, ну, знаєте, і в той же час кожушок, хустка українська, чобітки. Тобто, знаєте, це все під натурально.
Все натурально.
Ні, в розумінні ще, знаєте, тому що зберігалось українство. Українська оця риса наша, бути не гіршими, показати своє краще, дати приклад до такої моральності, знаєте, послідовності.
І послідовності, щоб хтось брав.
Так, це ті роки, коли можна назвати їх післявоєнні, 50-ті роки. Але в мене фотографія ще, от ви казали, що вона дуже цінна. От для мене вона теж цінна, тому що це фотографія нашого будинку, де ми жили, власний будинок на вулиці Нижче Подільській, друга сторона якої тої вулиці називалася Вища Подільська, а тепер це вулиця Танцорова. За цією вулицею, тут поважні дуже сусіди в нас, родина Кульчицьких, знаменитих квітникарів, які мали тут на подвір'ї у себе, а потім, коли нас всіх тут вулицю знесли, то вони на ватрі працювали і понині доньки пана Кульчицького займаються квітками. Так.
Квітоводством, так?
З другої сторони, родина працівників швейної фабрики, тоді вже майстерні, пригоди, кривенькі, дуже такі, знаєте, от люди, до яких приходили моду виготовляти моду, бо це вони кутер'є, тому що вони дійсно допомагали їм гарно дівчаткам і всім вбиратися.
Кутер'є таке.
Ну, а це доріжка така, яка веде до шостої школи.
Ну, а за вашим будинком
А оце я хочу сказати. А тут прямо, щоб ви знали, де ця орієнтація. Це доріжка до шостої школи. Тобто шоста школа, але ще я вам хочу розказати таку річ. Коли ми росли дітьми, будували шосту школу. Ну, уявіть собі, будівельники, літо, спека, вони хочуть відпочити, а 1 вересня не за горами. Так ми, дітиська, які хотіли вже так 1 вересня, бо ж бачили, як та школа піднімалася, ми їм концерт ставили, ми їм прибирали ту будку, де вони їли, ми квіти їм нас поставили. Ви знаєте, в мене таке складалося враження, що, певне, так в школу ще тепер ніхто не хотів, як ми тоді хотіли. Ну, а тепер що за будинком? За будинком десь так в мірі 100 метрів, може, Старе русло річки. Старе, яке тепер середу нашого, так, старе русло.
Серету, яке проходило десь, де зараз оцей млин, так, ото умовний,
Так, умовний млин. І він так повертав прямо от на тому розрі, що я кажу, де зараз зробили пальчиту, так, де зараз ми можемо сказати, є оця козацька островок той наш.
в парку Топільче.
Але що хочу ще додати, знаєте, пам'ятаю, це екологічне питання. От уявіть собі, що зараз ми можемо бачити, який засмічений парк буває після заходів, не тільки парк, але й озеро пливуть там і пляшки, пластмаси і все на світі. Деревину скинули, там діжку скинули. Але це проблема моралі. А тут я хочу сказати продовження цього, вірніше початок того, коли напроти кожного будинку був той кусочок річки, берега, для того, щоб ми, діти, не поранилися, нічого собі не зробили. Пам'ятаю, батько брав і сусіди брали чоботи гумові, брали граблі і заступалися цю річку і чистили, щоб ми, діти, не поранилися, бо щоб з озера, бо з озера всяке могло наплисти намулення.
Щоб десь якогось черепка чи шкла не було. Так. Так.
І ми були захищені.
Така, бачите, була колективна думка і колективна дія, чого зараз бракує.
Батьківська опіка. Заради дітей робили добро.
Так.
Ну, а тепер ви бачите, ніби як пустир ззаді. Фон такий незрозумілий, бо чорно-біле фото. І от торчить там десь далеко труба. Це цегельний завод. А саме ось тут все, весна, вся дружба була поруч.
Вся дружба була порожньою. Так.
Тобто початок 60-х років нічого ще не будувалося. Десь, не десь там, можливо, вже щось було, але...
Великий Яр, де зараз педуніверситет.
Так. Ми в ньому бавилися, поставили нам батьки два стовпи, натягнули сітку, то були волейбольні такі забави в нас.
А тут, де Березіль, то все це було заросше глодом і шипшиною.
Так, ці акації. Бо знаєте чому?
Акація.
Я пам'ятаю з дитинства, що казали, якщо хтось з нас перебіжить той гай акації, а там зозуля чи ще там хтось нам викрикували, то хтось сміливий. То ми так бавилися. Ну, такі були в нас ігри. Але це дуже цінно, бо то показує, що місто розвивається, місто стає більш насичене людьми, красивими, трудолюбивими, але часом, ну, в народі кажуть, офермуватими, бо не слідкують ні за порядком, який коло них є.
За порядком.
Як тільки якісь вихідні, живу я зараз в центрі міста, і як тільки якісь масові заходи, ви знаєте, серце болить після того, як ці заходи закінчуються. Скільки там сміття? Напевне, в народі би казали, фір не вистачило в місті, щоб вивезти його все на раз. Але я думаю, що ті, хто наше місто наповняє, вони повинні про нього дбати. І тому, якщо люди турбуються про те, щоб наше місто було туристичним, було красивим, було молодіжним, як його називають, дбаємо про це.
На роздоріжжі всіх сторін стоїть моє славне місто Тернопіль. Я дуже щаслива, що я народилася в такому гарному, квітучому, зеленому місті. Дякую тобі, місто.
Дякую вам за участь в передачі.
Дякую.
А в ці дні народилися Іван Франко, видатний український письменник, поет, громадський діяч, геній людства. Народився в селі Нагуєвичі на Львівщині. Осип Назарук – український громадський і політичний діяч, письменник, публіцист, журналіст, міністр УНР, автор роману «Роксолана», за яким знято фільм, народився на Бучаччині. Іван Вагилевич – поет, філолог, фольклорист, етнограф і громадський діяч, один із зачинателів української літератури в Галичині. Школу закінчив у Бучачі, а також один із творців Руської трійці. У Тернополі ім'ям Вагилевича названо одну із вулиць. Народився на Львівщині. Нестор Нижанківський, український композитор, піаніст, музичний критик, закінчив Віденський університет і Празьку консерваторію, фундатор і перший керівник спілки українських професійних музикантів у Львові, народився в Бережанах. Ігор Юхновський, український фізик, громадський і політичний діяч, академік Національної академії наук України, був народним депутатом України, першим віце-прем'єром, Герой України. Дитячі та юнацькі роки минули у Кременці, тут закінчив гімназію, а згодом Львівський університет. Народився в Дубнівському районі на Рівненщині. Андрій Горняткевич, український бандурист, фольклорист, мовознавець, уроженець Чортківського району. Юрій Шаповал, український історик, громадський діяч, народився в селі Пробіжна Чортківського району. Мирослав Бабчук, художній керівник ансамблю «Веселі галичани» Тернопільської філармонії.
Олег Брилінський, інженер, конструктор, винахідник, художник, аматор, автор патентів на винаходи. Народився в Цеброві на Зборівщині. Михайло Зубик, журналіст, редактор, заслужений журналіст України, екс-представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в Тернопільській області. Народився в селі Касперівці Заліщицького району. Анатолій Рудницький, художник, народився в селі Підзамочок поблизу Бучача. Наталя Банадига, вчена в галузі педіатрії, доктор медичних наук, професорка, авторка понад 160 наукових публікацій. Народилася в Тернополі. Зиновій Колісник, місіонер, мистецтвознавець сакрального мистецтва, дослідник, хоронитель чудотворних ікон, релігійний діяч, народився на Бережанщині. Любов Красновська, відома тернопільська журналістка, ведуча на радіо, редактор новин, членкиня Національної спілки журналістів України. Роман Петришин, громадський діяч, підприємець, книговидавець, засновник Чумацького шляху, яка спеціалізується на виданні книг українською мовою. Народився в Озерянах Бучацького району. Іван Кушнір, поет, композитор, громадський діяч. Народився на Гусятинщині. Люба Яворівська, громадська і політична діячка. Народилася на Козівщині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А кінець літа і початок осені 2023 року будуть проходити на зростаючому і повному місяці. Бо саме в останній день літа, 31 серпня, настане повний супермісяць. 30 і 31 серпня дні напружені, всі інші середні. Нагадую, з 1 вересня Православна Церква України переходить з юліанського на новоюліанський календар. Це означає, що дати всіх попередніх свят змістяться на 13 днів раніше.
Овен. Для них цей тиждень буде дуже значущим в особистих стосунках. Комусь варто розірвати важкі, які руйнують життя, а хтось може повернути минулі взаємини, які були розірвані через дрібниці. Телець, у вас триває напружений період, але пам'ятайте, що все можна вирішити, зберігаючи спокій і розсудливість. Запишіть ваші плани 31 серпня по обіді, і після цього ви можете сміливо впроваджувати їх в життя. Але від великих покупок варто відмовитися. Близнята. Цей тиждень дає можливість починати нові справи і проекти. На вас чекають доленосні зустрічі та поїздки, підписання важливих паперів, виступи, а також удача в навчанні. Рак. Будуйте нові плани. Пропишіть свої ідеї та сміливо впроваджуйте їх у життя. Удачу вам можуть принести зустрічі та знайомства, нові знання, але фінансово дуже важливий і непростий період. Лев. Особливо напружено можуть складатися стосунки з партнерами і компаньйонами. Варто у всьому розібратися, ретельно все продумати та виділити головне. Діва. У першій половині тижня займіться новими планами і проектами. На вас чекає успіх, проте у другій половині тижня ви можете відчути втому і дратливість. Вам необхідно більше відпочивати. В особистих стосунках варто бути сміливішими. Терези, цей тиждень принесе вам великі можливості в роботі та у бізнесі. Будьте обережні у всіх справах, щоб не стати жертвами аферистів. Скорпіон, цього тижня знадобиться вся ваша розсудливість і інтуїція. Не поспішайте приймати пропозиції щодо кар'єри або вашого бізнесу. Краще приділіть час ретельному плануванню. Не варто на цьому тижні розривати стосунки з вашими партнерами. Стрілець. Приділіть увагу підтримці вашого авторитету, особливо якщо ви обіймаєте високий пост. Навколо вас можуть плести інтриги. Розраховуйте лише на власні сили. Відповідально ставтеся до своїх спілкувань і обов'язків. Козеріг. Цей тиждень принесе успіх у всіх справах. Використовуйте повний місяць для обміркування і написання планів.
Коли Козиріг знає, чого він хоче, і у нього є плани, тоді точно все вийде. Але все ж відмовтеся від ризиків, особливо фінансових. Водолій. Цей тиждень буде неоднозначним, то все відмінно, то великі труднощі. Так само і в ухваленнях рішень буде багато сумнівів і тривог. Риби. На цьому тижні варто все ретельно спланувати і активно приступити до реалізації задуманого. Працьовитість приведе вас до прекрасних результатів. Постарайтеся не конфліктувати на роботі та не ухиляйтеся від своїх обов'язків. Приділіть час своєму здоров'ю. І на сам кінець, 26 серпня – День авіації України, 27 серпня – День шахтаря, свято жнив, 28-го – День міста Тернополя, Успіння Богородиці.